По кому дзвонить дзвін? Українські козаки на День Покрови прийшли під Верховну Раду люструвати нечесних депутатів.
Якщо в цій державі, врешті-решт, не, не буде, е, як вона не стане правовою, то в нас нема другого виходу, як звертатися до суда Лінча.
Поки отамани били у дзвін, активісти Центру протидії корупції встановили величезний символ боротьби з нею прямо навпроти будівлі парламенту.
Дупа символізує взагалі стан речей боротьби з корупцією в Україні. За чотири роки, з десятого, з одинадцятого по чотирнадцятий рік, правоохоронні органи спромоглися розслідувати корупційні злочини чотирьох високопосадовців першої і другої категорії.
Козаки, переселенці, активісти, плакати та перформанси відійшли на другий план, коли кількатисячний натовп під прапорами свободи колоною рушив до стін парламенту. Починалося все мирно, з квітами та патріотичними виступами.
Коли відчуваєш свою спільноту, ти з нею зливаєшся, ти їй віддаєш і народжуєш нову енергію і щастя.
Це символічно, що ми чотирнадцятого жовтня сюди прийшли саме з чотирнадцятого, тому що сьогодні день Покрови, день свята, день УПА.
Свято довго не тривало. Раптом з'явились провокатори у масках і почали кидати у будинок парламенту коктейлі Молотова та петарди. Зчинилася сутичка. У результаті, за словами радника очільника М В С Антона Геращенко, постраждало п'ятнадцять правоохоронців. Є й затримані, наразі їх півсотні.
Не виключено, що за організацією сьогоднішньої провокації стояли іноземні спецслужби Російської Федерації. Затримання її виконавців та організаторів будуть тривати до тих пір, поки кожен не відповість перед законом за те, що скоїв.
М В С звертається до всіх політичних сил. До виборів двадцять шостого жовтня утриматися від проведення будь-яких масових акцій у Києві, оскільки вони можуть бути використані для провокацій. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».